Щодо мобілізації, в мене більше питання до жінок. Можливо, ви здивуєтеся, але це ви виховуєте нас, матері, дружини і навіть доньки. Це ви задаєте норми чоловічих якостей, які сприймаєте як вчинок справжнього чоловіка, на які ми, чоловіки, і орієнтуємося, щоб без сорому дивитися вам в очі. Ви мати. І одного прекрасного дня вам сказали, що у вас народився хлопчик. Ви зраділи і сказали собі: виховую сина, яким буду пишатися, справжнього чоловіка, захисника. Навряд чи ви подумали, нехай виросте ганчірка. Пройшли роки. Чесно скажіть, кого ви виховали? Які чоловічі принципи ви десятиріччями закладали у його характер? Мужність, порядність? В чому вони проявляються? В країні йде війна, і у ваш будинок в будь-який момент прилетить ракета. Що зробив ваш син, щоб захистити вас і запобігти цьому? Написав повідомлення «Мама, спустися в бомбосховище»? Чи зайняв місце навідника П П О? Чоловік – це не слова, чоловік – це вчинки. Не хвилюйтеся, я не ваш син, але я буду захищати вас, незалежно від того, чи робитиме це він. Ви дружина. За якими критеріями ви обираєте собі чоловіка? Красивий, веселий, кохає вас і багато заробляє? Непоганий вибір. Це все? Вам потрібен красивий утримувач з первинними ознаками чоловічої статі? А хто вас цілує і дивиться вам в очі? А як щодо чоловічих вчинків? Якщо на вас нападе на вулиці хуліган, чоловік захистить вас чи втече? Ви впевнені? Ви впевнені в тому, що той, хто один раз зрадив вам, одного разу не зробить ще раз? Ви будете довіряти такій людині? Риторичне питання – ні. Ви знаєте, що людина, яка вчинила не по-чоловічому одного разу, зробить це ще. В ситуації, де треба проявляти мужність, справжній чоловік завжди поступає однаково. Але не хвилюйтеся. Я не ваш чоловік. Я буду захищати вас, незалежно від того, чи робитиме це він. Ви донька. Ви пишаєтесь своїм батьком. За що? Він дав вам життя і освіту? Це дуже багато, згоден. Але життя вам дала і освіту, і мати. Що залишилося для ролі батька? Гроші? А якщо ви вже самостійно заробляєте гроші, за що ви тепер пишаєтеся батьком? Але не хвилюйтеся, я не ваш батько. Я буду захищати вас, незалежно від того, чи робить це він. Я не пишаюсь собою. Я просто роблю те, що має робити справжній чоловік.
Почалась в країні всіх мобілізація, ну і разом з нею в хлопців обосрація. Не очкуймо, браття, разом переможемо. І тому порадами ми вам допоможемо. Якщо вам до хати Т Ц К вривається, і у вас від цього анус весь стискається. Це корисна навичка, натренуйте м'язи. В бліндажі мишей багато, в норки всім залазять. Тож не панікуймо, не плануймо втечі. Зараз ми навчимо, як збирати речі. Трусілів дві пари йдуть на рік роботи, якщо не псувати після кожного прильоту. Але тут все видадуть, форму, бронік, каску, тільки треба взяти із собою смазку, крем дитячий в тюбіку. Всі військові знають, яйця в нас сталеві, ноги натирають, щипчики для нігтів, папір туалетний і обов'язково вологі серветки. Тільки не лишайте на морозі пачку, якщо ви не звикли підтиратися наждачкою. Карімати спальником видадуть, не парьтеся, він з нормальною змійкою щільно застібається, ніхто не побачить. Можу вам сказати, якщо разом з тюбіком будете ви спати. Буде дуже страшно, не буду брехати, перші дні п'ятнадцять часто будеш сцяти, але потім станеш штурмовик нівроку, тут вже дівки будуть сцяти від твого тіктоку. Браття, ми чекаємо, нам без вас тут важко, підарів тримаємо зубами, як дворняжка, подолаємо орків, зламаємо їм зубіки. До дружин повернемось і викинемо тюбіки.